Всім привіт! Маю на продаж ось такий автомобіль. Mazda 6, 2.0 бензин, газ-бензин. 2009 рік. Чистий 9 рік. Автомобіль весь в оригінальній фарбі, на 17 титанових дисках, з двома комплектами гуми чудової, з гарним протектором, без тріщин, без пошкоджень. Так як автомобіль чорний, трошки його в тіні поганенько видно, але загалом вигляд непоганий. Автомобіль має трасовий пробіг 280 тисяч. Є невеликі пошкодження по лівій стороні на бампері, ось так. Царапки можна замазати, можна не замазати. І є, відповідно, як трасовий пробіг, то ось такі невеликі посічення по капоту по передній частині. Пройдемося з приладом, щоб не бути багатословними. Капот оригінал, крило також не фарбоване, двері, задні двері. Автомобіль загнаний зі Швейцарії 4 роки тому. Після початку повномасштабки не використовувався практично. Ляда, заднє праве крило. Проходжу швиденько, за необхідності прилад надам, хто буде зацікавлений, щоб відео не займало 20 хвилин чи 30. Основні моменти всі показую, низа і так далі. По даху проємчики. Ось тут пластик. Завод. Заднє. Оглядав цей автомобіль я знизу, бо їздив ним на перевірку Розвал сходження, перед-зад перевірили, все чудово, корекції практично не піддавалося нічого. Бачив його знизу, він особо не рижий, так як буває у Маздах. Хоча ця Мазда в цьому випадку вона вже не така піддається корозії, як попередній, але все ж таки має нормальний стан. Без проблем їдемо на будь-яке СТО, на яму. <clears throat> Двері, низа дверей без рижиків взагалі ні одного не знайшов. Все чітко. Так, диски в гарному стані, гума так само. Гуму я на фото ніде не показав. Ось, будь ласка. По салону взагалі практично немає ніяких пошкоджень. Має гарний стан. Руль оригінальний. Не фарбовувався, не перефарбовувався, не перешивався, нічого, все в оригіналі. Особо пошкоджень практично немає ніяких, за єдиним, що ось від кілець залишилися сліди. Ніяка кнопочка не затерта, все чітко. Стеля чистенька, без пошкоджень. Те ж саме стосується і сидінь, сидіння не витоптані, не вбиті. Підтримка нормальна. Місце під водієм також в гарному стані. Хто знає, що в цих Маздах трошки не дуже якісний войлок, то не то, що неякісний, невисоку висоту має. Через те він легко затирається. Але тут дирок немає. Задній ряд, будь ласка. Автомобіль в збереженому стані. Шторка працює. Тут ніяких пошкоджень нічого немає. Другий комплект ковриків. Сабвуфер прикручений до бокової стінки. Легко знімається без питань, бо тут стоїть балон. Балон десь порядка 60 літрів. На фото на авторія я показав характерну проблему для даної моделі. Ось такі маленькі, тоненькі тріщини по панелі пасажира. Це в них таке зустрічається дуже часто. Це проблема даного випуску моделі. Є невеличкі пошкодження ось тут. А так все чітко. По електриці все працює. Двигун так само заводиться без проблем. Зараз продемонструю. Двигун не мився, сухенький. І знизу, і зверху. Клапанна кришка адекватна, у них теж є проблема, що під нею дуже часто все тече, просто жах, тут все чітко. Там трохи пилюка, це від цієї кришки, бо з неї сипеться. Це у всіх теж така сама характерна риса. Капот нічого не знімався, взагалі жоден елемент не знімався. Це можна легко перевірити, подивившись по болтам. Акумулятор новий, замінив 2 дні тому. Заведемо автомобіль.
По комплектації, забув сказати, автозатемнення дзеркала,
Називають ефемероїди.
сліпі зони, парктроніки перед-зад, газова установка, круїз-контроль, керування на рулі, шестиступенчаста коробка передач, двохзонний клімат, коротше, все є. Автомобіль холодний наразі. Можна почути, як він працює. Обороти трошки повишені, відповідно. Ним не трусе, працює рівненько. Хто дуже любить на холодну йде дим чи не йде дим, давайте подивимось. Чуть-чуть таке єлі помітне, як пара. Це нормальна тема. Також є полюбителі того, щоб відкрити кришку заливну для мастила, чи вона втягується, чи ні. Ось так. Попадаємо на місце. Кришка стоїть на місці. О, ось і двигун скинув обороти. Хто любить сюди заглядувати, будь ласка, можете заглядувати. Тут кулачки знаходяться близько, ось воно все бризкає. Все працює рівно, чітко. Ніяких посторонніх звуків. Так що, кого зацікавив даний транспортний засіб, будь ласка, звертайтеся. Автомобіль вартий своїх коштів.